А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радіо РФМ. РФМ.
У 2006 році купив автомобіль Volkswagen T4 2001 року випуску у Казачука Олександра Петровича, теж мешканця Бердичева. Ну, по біржовій угоді куплі-продажу біржа Альянс оформлювала. По цій угоді я поставив на облік Бердичівському МРЕО і отримав технічний паспорт на постійні номерні знаки. При покупці цього автомобіля я не знав.
Вибачте, будь ласка, відразу запитання, а чому через біржу?
Ну, я не знаю,
Ну?
Ну, чому?
якось так.
Ну, а вас це не здивувало спочатку?
Чому? Ні, ну, справа в тому, що це автомобіль,
Коли існує проста процедура, коли ти маєш змогу просто придбати автомобіль. І тут вам продавець пропонує саме укладати цей договір через біржу. Вас це не здивувало?
ну, якщо чесно, то ні.
Ви ж на біржу не ходили, не шукали авто через біржу?
Ні.
Ну так на що ви туди йшли?
Ні. Розкажіть далі, але ось це те, що ми вже почули, це вже викликає дуже багато запитань і насторожує, знаєте?
Давайте.
І отримав технічний паспорт на постійні номерні знаки.
Давайте.
Ось.
Так.
Перевіряли. При покупці цього автомобіля я не знав, що це автомобіль ввезений з порушенням митних правил. У
О!
Ну, тепер зрозуміло.
2006 році мене визивали з Житомирське СБУ, де давав свідчення, як я його придбав. А в кінці 2007 року я хотів його продати, оскільки мені були потрібні гроші для керування.
А арешт не було накладено?
Коли? Коли я купляв? Ні. Коли ставив?
Ні, коли купляв, ну, якщо ви кажете, що він був ввезений з порушенням митних правил, то коли це все стало відомо, були зобов'язані накласти арешт.
Ні.
Наклали чи ні?
Наклали, да. В кінці 2007 року наклали.
Ну.
Да.
Угу.
Ну, тоді я звернувся з заявою в Житомирську прокуратуру та СБУ. І Житомирським прокурором 2008-го було направлено в СБУ там запит чи лист, припис, зняти арешт. Але начальник слідчого відділу СБУ відмовив, посилаючись на те, що це речовий доказ. В постанові слідчого СБУ вказувало, що я добросовісний набувач. Це дозволялось мені навіть переобладнати цей автомобіль без права відчуження, ну, до остаточного рішення по кримінальній справі.
І у вас є це рішення?
Є. Так само можу сказати, що сьогодні ви пішли в салон, купили машину, а той, хто ввозив в Україну офіційно в салон, неправильно розмитнив, не доплатив комусь. І брокери, і митники всі, всі перевіряли, всі документи були нормальні.
Всі по... Угу.
Ось в чому справа.
А як це можливо?
І ви бачили вантажно-митну декларацію?
Вона є в МРЕО, є і митна декларація, і всі супроводі.
Ну, оскільки ви давали номера, так, зареєстрували ж автомобіль, вони завжди перевіряються, правда.
Так. Вони ж просто так не зареєструють, поки вони все не перевірять.
Ось в чому питання.
Ну, ви знаєте, в чому питання, можливо, в тому, що коли машину завозили в Україну, пройшло небагато часу від того, коли її було вкрадено, оскільки усі ці машини викрадені, вони з'являються в базі, наскільки мені відомо, за деякий час. Я не пам'ятаю точно, але це щонайменше неділя. І, можливо, саме тому вони так поспішали все це оформити через біржу, оскільки в базах ще цієї машини просто не було видно, що вона викрадена та завезена з порушенням правил митних. Саме тому ви так постраждали.
Це через рік, я перепрошую, через рік, через два тільки піднявся це питання. Через рік, через два. Після того, як я випадково про це, ну, можна сказати, коли захотів продавати вже через рік, ну, я тоді тільки узнав. І то тільки тому, що я продавав. А вже забігаючи в кінець, то мені ось прийшов лист від вже 3 вересня, прийшов лист, що в мене 29 березня винесен вирок по 24 автомобілям, на які там 10% не доплатили, хтось не доплатив 10% і, ну, цього митного збору. І в мене моя машина йде по конфіскації. А та людина, яка це зробила, вона встановлена, їй дали 4, у цьому козачуку дали 4 роки, умовно, бо в нього поганий зір, а мати похилого віку. А 24 машини забрати,
Скажіть, будь ласка, а суд зобов'язав якимось чином компенсувати вам витрати, щоб цей продавець вам повернув гроші?
ось в цьому та й проблема. Ні, мене не визнали не потерпілим, не свідком, мене не визивали не в суд. Я, якщо б не писав, якщо б я не подавав в суди, я ще хочу сказати, додати, що я подавав, ну, паралельно в суд міста Львова, щоб мене визнали добросовісним набувачем.
Так. Так, молодець, правильно.
І суд визнав мене, на день пізніше після справи, ну це інший інший суд. То був Мостиський міста Львовської області, а я подавав у Львов.
Угу.
І мене визнали добросовісним набувачем.
Добросовісним набувачем, так.
Да, але мене в той суд, який мене лишив права на мою машину, він навіть не визвав, навіть не попередив, навіть не визвав свідком, нічого.
Так чекайте. На сьогодні, пане Павле, це найпростіша підстава для того, щоб ви могли подати, просто для скасувати рішення.
Скасування, так.
Це відсутність особи, зацікавленої в справі, безпосередньо чиїх прав це стосується. І перед цим ще одне питання. Навіть якщо там в рішенні, вірніше, у тексті вироку, не зобов'язано чи ніяк не говориться про компенсацію витрат безпосередньо, ви можете подати до третьої особи, вірніше, до вашого продавця.
Позов. Все, це в порядку регресу називається так. Позивайтеся до нього і кажіть: шановний, ось є вирок суду, ти мені продав це авто, будь ласка, верни мені кошти, поверни кошти, тому що в мене авто конфіскували.
Ну ви ж розумієте, що в нього вже нічого нема. Ну так от, просто по-людськи.
Навіть якщо в нього немає зараз грошей, а ви отримаєте на руки рішення суду, потім ви звертаєтесь до виконавчої служби і вже в порядку виконання цього судового рішення, можливо, ви не отримаєте всі кошти відразу, але в нього є, напевно, якесь майно, якась нерухомість, можливо, ну ми ж не знаємо. Щось в нього повинно бути. І вже це завдання виконавчої служби безпосередньо виконати це рішення якимись сумами частково, розумієте? Тобто не все відразу, але це буде зроблено. Вам же ж краще отримати хоч щось, ніж взагалі залишитись без грошей.
Да нічого я з цього не отримую, бо 24 автомобілі накладено арешт. Ну 24 кошти.
Ну ви розумієте, що ви хочете неможливого. Ви що хочете, щоб ось цю машину не конфіскували, вона викрадена, ви розумієте? Ви просто стали жертвою такого зловмисника, який викрав машину і вам її продав. Ну, це життєва ситуація, але вам її не залишать. Ви розумієте, це не ваша власність. Ця машина, от, уявіть собі, наприклад, що у вас викрали автомобіль, потім десь його знайшли, і ви, звичайно ж, вимагаєте, щоб вам його повернули. А вам кажуть, да ні, ви знаєте, там вже її хтось придбав, тому і він хоче собі її залишити. Ну, ви ж повинні розуміти такі речі.
Держава недоотримала, у держави вкрали. Ну вам просто, та, і все.
Це так само викрали, але в державі, це не має значення, розумієте?
Люди просто вважають, що держава – це якась ефемерна річ, і її стосунки, вірніше, її права, якщо порушуються, то ну нічого, держава потерпить.
Так.
Не терпить. У неї вкрали.
І тому в погашення цього боргу цю машину конфіскували. А що ви знаєте про свої права?
Щочетверга о 15:08 авторський проект «Ваше право» з Іриною Бережною на радіо РФМ. РФМ.